Сьогодні, 27 листопада, світ вперше відзначає Міжнародний день залучення до науки заради сталого розвитку. І саме Україна виступила з такою ініціативою запровадження такого дня, яку підтримали на засіданні виконавчої ради ЮНЕСКО у квітні цього року. Більше того, на ідею відгукнулися ще понад півсотні країн у різних куточках світу. А сама ідея належить президенту Малої академії наук України, академіку Станіславу Довгому. Він з нами на зв'язку і говоритимемо про важливість такої ініціативи. Вітаю вас, пане Станіславе.
Добрий вечір.
Насамперед, як виникла ідея започаткування Міжнародного дня залучення до науки заради сталого розвитку?
Організація Об'єднаних Націй та її установи, такі як ЮНЕСКО, яка опікується питаннями освіти, культури, науки, мають у своєму арсеналі цілий ряд різних заходів, які започатковують для того, щоб залучити увагу в суспільстві, щоб поєднати різні складові економіки, різні складові суспільства, дітей, школярів, різні галузі. І серед них започатковуються роки і дні, так звані пам'ятні дні і роки Організації Об'єднаних Націй та ЮНЕСКО. Що стосується конкретного, були проведені роки, рік математики, рік фізики, рік кристалографії, рік астрономії. І їх небагато серед інших дат, бо, в принципі, це в році 365 днів, і для того, щоб визначити день, це дуже не так багато. Але ці дні вони дали досить такий великий імпульс світовий для розвитку і поширення знань і залучення до науки різних верств суспільства. Оскільки це такі вже точкові дні і роки, то виникла ідея об'єднавши для того об'єднання того тих учасників цього процесу залучення до науки і зробити спеціальне свято. Це свято для центрів науки, для музеїв науки, для школярів, для студентів університетів, аспірантів. Ну і якщо говорити там глобально, це також свято, до якого залучається дата, яка буде сприяти залученню, наприклад, науки до агропромислового комплексу, до медицини, до енергетики і так далі. А це дасть новий імпульс розвитку економіки, ну і новий імпульс дискусій і можливостей суспільства.
Власне, а як ця ініціатива, які можливості відкриває ця ініціатива для міжнародної співпраці наших науковців?
Ну, це, безумовно, відкриває великі площадки комунікаційні, тому що дата, яку я запропонував, 27 листопада. 27 листопада – це день заснування Української академії наук і день народження видатного вченого, організатора науки, нашої легенди, багаторічного президента Академії наук України Бориса Патона. І тому цей день, він вже прив'язаний до України. Практично вже, я б сказав, що після прийняття на сесії Генеральної конференції цієї дати багато асоціацій, музеїв, центрів вже відгукнулося і привітало нас. І вже хоч 8 листопада була прийнята ця резолюція Генеральної конференції ЮНЕСКО, але вже багато організацій, багато, як ЕКСАЙТ, АСТЕК, це Асоціація центрів музеїв науки, вже провели і проводять різні заходи, які присвячені саме залученню до науки заради сталого розвитку.
А можливо, Мала академія наук проводить чи запропонувала якісь конкретні заходи, проєкти до цього дня?
Ну та сьогодні цей день і сьогодні свято. Ми сьогодні зробили в музеї математики Кубоїді виставку, присвячену розробкам наших школярів-математиків. Також сьогодні була унікальна подія, був зафіксований рекорд Гіннеса в Україні. Школяр, 11-класник Борис із ліцею. Є такий рекорд, хто знає найбільше знаків числа пі. Ну, всі знають, що пі – це число відношення довжини кола до його діаметру. Тобто 3,14. І навіть день числа пі, 14 березня, щороку проводиться як день числа пі, день математики. І от сьогодні був реєстр Гіннеса, і урочисто, бо він встановив, до цього було 101 знак, і Борис встановив новий рекорд України – 300 знаків числа пі. Ну і, безумовно, дуже багато по регіонах пройшло урочистостей. Це і конкурси, і різні змагання наукові. Ну, ми сьогодні, маючи якби такий інструмент, в центрі якого знаходиться Україна, ми ініціюємо і цілий ряд міжнародних заходів, які будуть вже офіційно у такому масштабі світовому святкуватися наступного року, 2001 раз, вперше, бо тут небагато часу пройшло, але наступного року це буде дуже широка така палітра заходів, які пов'язані всі майже з Україною однозначно, але у нас вже є школа десь з країнами Африки. Ми будемо проводити такі в рамках зміни клімату, еконографії, будемо проводити літню школу для 20 країн африканських, по двоє дітей з кожної країни. Також кілька конкурсів, які будуть нами започатковані. Ну і десятки і сотні заходів, до яких долучаться центри, музеї науки, університети із інших країн, наші партнери.
Ми вітаємо школяра Бориса із рекордом. А вам, пане Станіславе, дякуємо за цю розмову. Із Станіславом Довгим, президентом Малої академії наук, академіком, говорили про Міжнародний день залучення до науки заради сталого розвитку, який, власне, започаткували з ініціативи України.